Українська земля не тільки зберігає свою вартість, але й зростає в ціні попри війну. Мене звати Єгор Лісничий, я комерційний директор компанії «Твоє коло». Традиційно хочу поділитись основними тезами квартального звіту нашого партнера Київської школи економіки. А хто хоче повний звіт, переходьте за посиланням під відео та скачуйте. Ринок не просто живий, він зростає. За другий квартал 2024 року кількість угод купівлі-продажу зросла на 6,3%. За другий квартал вартість землі зросла на 4,2%. З відкриттям ринку землі для юридичних осіб з 1 січня 2024 спостерігаємо високий попит на землю з боку великих гравців. Протягом першого півріччя юрособи придбали 21,5 тисяч гектарів землі, що становить 18% від загальної площі проданих земель. Це свідчить про високу зацікавленість великих компаній в угіддях, особливо в перспективних регіонах нашої держави. Юридичні особи демонструють готовність платити за землю значно більше, на 40-50% більше, ніж фізичні особи. Крім сільгоспвиробників, помітну частку угод за участю юридичних осіб, це до 8%, уклали юридичні особи, основним напрямком діяльності яких є оренда, управління та продаж рухомого та нерухомого майна. Це означає, що на ринок землі повноцінно зайшли компанії-інвестори. Ми, сервіс земельних інвестицій «Твоє коло», у співпраці з QuaProfit, одним із перших запустили нові, зручні та доступні для українців інструменти пайові інвестиційні фонди, щорічний дохід і реінвестиція. Основні переваги таких інструментів – мінімальна сума інвестицій всього 122 тисячі гривень, а доінвестовувати можна від тисячі гривень. Запланована прибутковість 15% в доларах. Повністю відсутні комісійні витрати на придбання. Ви відразу стаєте співвласником збалансованого та диверсифікованого портфелю земельних активів. Придбати інвестиційні сертифікати обох фондів можна швидко і зручно онлайн в особистому кабінеті брокера «Універ». Варто відзначити, що земля менш схильна до волатильності, ніж акції або криптовалюти, що робить її привабливим активом для довгострокових інвестицій навіть у кризові періоди. А завдяки новим інструментам, таким як REIT-фонди, вкладення в землю стали такими ж доступними та зручними, як і відкриття банківського депозиту, але з потенційно вищою дохідністю. Маєте питання? Залишайте їх у коментарях чи записуйтесь на консультацію.